Бог не втомлюється. Роздуми над Словом Божим на середу другого тижня Адвенту. Кому ж ви хочете мене сподобити, щоб я був йому подібний, каже святий. Підійміть угору ваші очі й подивіться, хто створив усе це, усі ці зорі. Той, хто виводить їхнє військо у їхній кількості і кличе кожну з них по імені. Сила його така велика і міць така потужна, що ні однієї не бракує. Як же це ти, Якове, говориш, як Ізраїлю кажеш, дорога моя від Господа прихована, мій суд проходить мимо мого Бога. Чи ти ж не знаєш, чи ти не чув? Господь – Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його незбагненний. Він дає змореному силу, він знеможеному додає міць. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки хитаються, падають. Ті ж, хто на Господа уповає, відновлюють сили, здіймають крила, немов орел, біжать, не знають утоми, ідуть, не знемагають. З книги пророка Ісаї. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». З Євангелія від Матея. Це відоме Євангеліє, ми часто його чуємо. Сьогодні воно доповнюється прекрасним текстом з книги пророка Ісаї, євангеліста Старого Завіту. Пророк звертається до вигнанців у Вавилоні: «Не падайте духом, не зневірюйтеся, Бог може все. Юнаки знемагають, воїни виснажуються, але все інакше в тих, хто довіряє Богу.
Ісус каже те саме, але додає, що для отримання цієї сили потрібно прийти до Нього, взяти Його ярмо та вчитись від Нього. Прийти, взяти ярмо, Його ярмо, тобто хрест, і вчитися. На мою думку, це останнє слово дуже важливе, адже просто підійти і взяти ярмо ніколи не буде легко. А вчення від Христа робить тягар легким і ярмо любим. Бог не забув про нас, про нашу Україну. Він не втомлюється, не знемагається, як написав пророк. І всі ми потребуємо спокою нашим душам. Він у Христі, лише в Ньому. В тому, щоби прийти до Нього, взяти Його хрест, а значить, не сам один його будеш нести, і вчитися від Ісуса. Тягар залишиться, але я знайду спокій. Христос – мій мир. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.